Типова ситуація, яка складається останнім часом у клієнтів, які до мене звертаються. У військовому квитку вони виключені із військового обліку на підставі непридатності до військової служби або іншій підставі, яка на момент виключення із військового обліку діяла. Тобто у них на руках є військовий обліковий документ, в якому чітко вказано підставу виключення із обліку. Коли вони звертаються до Т Ц К та С П про те, що просять провести даний військовий квиток по системі Єдиного реєстру призовників військовозобов'язаних резервістів, оскільки у ній не значиться інформація про те, що особа виключена з військового обліку, отримують відмову. Що робити у такій ситуації? У такій ситуації єдиним вирішенням цього спірного питання є звернення до адміністративного суду та зобов'язання вчинити відповідні дії. Як я дію у даному випадку? Я направляю адвокатський запит разом із нотаріально посвідченим квитком мого клієнта. Копії робляться всіх сторінок. Дуже добре, коли в клієнта на руках є пройдене В Л К або свідоцтво про хворобу, на підставі якого, наприклад, він був виключений. Якщо такої інформації немає, єдиним документом, який надсилається, це військово-обліковий документ даної особи та паспортний документ. Якщо ми отримуємо відмову, готується позов про направлення матеріалів до суду. Іншого варіанту